Євген Михайлович – великий патріот, який своєю клопіткою працею відроджує маловідомі сторінки історії краю.
Вона, до речі, досить теж непогано.
В його загальному доробку ця книга одинадцята. Чоловік розповів про роботу над другим виданням книги, ті розділи, які доповнював, переробляв.
Навіть тепер створювалися перші
У своїй книзі автор детально відтворює бойову вдачу гуцулів, опришківство, гуцульські повстання та стверджує, що гуцульська воєнна минувшина має багату історію, яку варто знати і пам'ятати. Обсяг тиражу – триста примірників.
Ну, мені ще в чотирнадцятому році звернуло увагу, вона, до речі, досить теж непогано вийшла на непоганий рівень в Україні. Увійшла до Книги року України, в рейтинг війшла. І деякі критики сказали, що трошки назва не відповідає матеріалу, що воно трошки, ну, воно так трошки не, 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 не то. Більше відповідає оце гуцульське мистецтво бою. Ну, ми привикли, що бойове мистецтво – це якісь каратисти, такі, знаєте, дзюдоїсти з таким, а воно таке більш загальне, воно як історія військового мистецтва, ось, більше військового мистецтва, як такого бойового рукопашного, ось цей матеріал присвячений. Я віднайшов матеріали, що е, про участь гуцулів у польському, у польській армії проти, у війні проти Німеччини під час Другої світової війни.
Дослідник акцентує увагу на значенні слова «гуцул», їхнє походження та історія, розкриває поняття гуцульський характер та чому саме гуцульське мистецтво бою – це свого роду танець.
Ну, самі гуцули – це досить, ми знаємо, що унікальна така етнічна група українців. Ну, Надвірнянщина теж належить. Хоча ми так себе не, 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 не вважаємо такими сильними гуцулами, та. Але Надвірнянщина є гуцульським краєм, тому і, і тут є і згадки про Надвірнянщину в цій книзі. Ось. І що цікаво, що е, гуцули, ми знаємо, що такі войовничий такий етнос, е, вони, е, навіть сама назва гуцул, гуцул, е, поляки казали, що то походить від слова розбійник, от такі, так, що мали таке, що гуцул – це якісь такі розбійники, такі в горах, які волелюбні якісь такі люди, які нікому не підкоряються. Українська національна армія, і отже, всюди гуцули відзначалися своєю войовничістю і тим таким військово-бойовим характером, адже навіть е, сам гуцульський характер такий, сам по собі гуцули такі люди волелюбні, і отже вони навіть е, не боялися ні австрійських жандармів, е, не мали страху перед ними, <clears throat> ні радянських, ні, ні, мілі, ні міліції, вони такі завжди були бойові, і навіть говорили колись там, так казали, що е, коли якийсь жандарм щось там хоч до гуцула причіпався, то він казав так: твоя кров – мій кримінал. Так що він з цим не порахує. Так. Щодо мистецтва бою, то е, особливо гуцули прославилися участю в опришківстві. Е, ми знаємо, що це найвідоміший у нас е, опришок – це Олекса Довбуш. Всі бойові мистецтва, в основі їх навчання, передавання тих прийомів бою є танець. В багатьох В випадках це віддає, ця передача йде шляхом танцю. Ми вже знаємо про бойовий гопак. Володимир Пилат це досліджував цю тему в дев'яносто, вісімдесятих роках, він це почав вивчати. І, до речі, виявляється, що і в гуцулів є свій танець такий бойовий, це аркан. Так.
Поділилася враженнями від зустрічі з краєзнавцем директорка бібліотеки Марта Кушнарчук. За віднайдені цікаві факти та працю про знайомі вже місця, але з новою перспективою бачення їхньої історії.
І людину, яка визначила для себе таку місію, щоб повертати нам маловідомі сторінки історії нашого краю, бо він є великий патріот свого краю. От, і оцей доробок його, одинадцять книг, свідчить про те, що праця його надзвичайно потужна і клопітка. Бо це документалістика, це не так просто. Для того, щоб видати хоча б кожну із цих книг, йому треба було проводити немалу пошукову роботу, треба дуже глибоко вникати і вивчати ту тему, над якою працюється. А тому це дуже велика праця, за яку ми сьогодні дуже дякуємо. Розділ за розділом, поволі, поволі, наче канва, Євген розвиває тему, розвиває, показує і бойове мистецтво через танець, аркан, і через якісь досвіди гуцулів, опришків, і далі, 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 і аж закінчує тим, що дійсно наші воїни УПА взяли оцю тактику малого партизанського бою, і тому, можливо, десь вони найдовше діяли на теренах нашого краю.